Всім привіт! Всіх радий бачити на каналі.
Де не викосилося, поправляємо вручну.
Все, дивіться, що пустить? Пустить?
Це ні, це ось буде виноград. Але це вже замерз, бач, воно відпало. Ось о новий.
Ось все буде.
Да. Все. Олег, чекай. А хто це до нас завітав? А?
Привет.
Іди. Іди сюди, іди. До нас прийшла собачка сусідська. Бой, іди сюди, іди. Ти бой? Іди.
Ми його барашончик назвав.
<laughs> Баранчик Шон. Да? Ти баранчик Шон?
Ей!
Він любить гуляти з дітками. Це ж ти завжди даєш йому добреники, то він і йде до тебе.
Він ломився там, питався, там стукав ці за забор.
Угу.
Та їж.
Він не голодний.
Ні, він тоді з'їв.
Ну, проведи його трошки додому, бо щось він не хоче йти.
Бой, пішли.
<laughs> А в нас кипить робота. Кирюша з Олешкою красять. Молодці, в них гарно виходить.
А наші хлопці зробили сюди столешницю. Можна ставити?
Так.
<laughs> І сразу три чашки поставили. Бо це вже наш столик прохудів,
Посунься трохи.
то зробили нову столешницю сюди.
Неплохо.
Да. До нас мають приїхати підписники на виходні до Дениски провідать. Якраз і квіточка, диви, як гарно цвіте. Дощик наші квіти трошки прибив, але нічого.
Та шикарно.
Вийдуть вони?
Звісно, одійдуть. Ось сонечко, вони всі піднімуться. Просто квітка відцвіла вже.
А.
І дощ забив немного. Воно одійде. Друзі, всім привіт!
Всім привіт, всіх радий бачити на каналі.
Погодка така спортилася. Прийшлося доставати курточки, бо ми їх вже були поховали. Зараз ми їдемо в місто.
На Корсунь.
Да, їдемо в місто. Дениска в нас ще сонний трохи, да? <laughs>
Та ні, не. А ти там, наверно, да? Ні. Ще даже диви лізе не. О?
Такий дощ, похолодало. Подивимося на качелю, на лавочки краску.
Биток взять хороших, да?
Будет, конечно.
Саморезики. Вооружаемся.
Чем бы и нет. Пошли. Я думал, козырни там есть.
Ай, який дощ іде. Ми зараз сходимо в магазин, щось добреньке купимо. Така погода. Ми заїхали на заправку, да?
Заправилися на заправки бензином для косовиці. Бо дощ...
Косить будемо далі, бо там не докосили.
да, дощі такі йдуть, що косить треба буде, мабуть, кожний тиждень. Да?
Аж до слідущого вівторка оцей дощ.
Да.
Перше було плюс двадцять три.
Одежу вже всю поховали.
Ну, надо.
Прийшлось сьогодні достати все. І курточки усе. Тому що холодно. І ще сьогодні бабуся була у перукарні, а там сказали, не ховайте свої шапки, пальта, куртки, бо буде ще холодно. Ще має бути мокрий сніг. Слухали там радіо.
Правда?
Да, да, тому не спішим ховати.
Санки витягуй, Денис, будеш катати.
Ось такий ріпак, бідненький. Немає погоди, то як було сонечко, пчоли трошки, може, й полетіли, трошки прийшли, пішли сім'я в розвиток. А тепер погоди немає, взятку такого немає, і в них буде у вуликах бардак. Полетять, захотять вийти з вулика і прилетять до наших ловушок. Да, дедушка? <laughs> Але й меду у нас ніхто не їсть. Ото там поки свіженький пару ложечок і все, і ніхто його не їсть. Да? Деня не їсть теж, да?
Я оці люблю.
Жувати любиш оці.
Да.
Вощинку любиш пожувати, да?
Да.
І все. Але мед качать помагав Дениска, да? Сьогодні Дениска забирає. Дениска, кого ти вибираєш?
Цього як його? Толіка.
Толіка. Сьогодні Толік їде до Дениски.
Да.
Цепляємо ковша, заводимо жужу. Щось не хоче наша жужа. Чіпляємо ковша, щоб перевезти Толіка до Дениски додому. Вірьовку наготовив. Ну, хай сидить, і поки сидить, треба було в'язати. Ну, пробуй.
Отак. І ще раз. Затіх? Пробуй ще раз. Давай, Толік, іди. Наш Толік на вісах. Гарний виріс кабанчик. Все, забираєш Толіка кушать. Ну, ну давай. Тут у нас залишився один кабанчик, і то він у нас замовлений. У п'ятницю будемо колоть. Поїде на замовлення і буде ця клітка пуста. Дениска приїхав, одвіз свого Толіка і приїхав. Ідемо до Дениски, подивимося, що вони там Толіка з'їли чи ні ще. Такі гарні квіти позацвітали. Тюльпанчики, нарциси вже відходять. Петунія. Ти вже Толіка пакуєш?
Да, диви, яка красотіща, блін, а?
Ага.
Биточок. На базарі таке не купиш. Це воно влізе в цей кульочок маленький. Диви.
Гарні. А це що в тебе?
О, диви, яке флінго.
Оце що в тебе? Оце.
Биток теж, да, диви який.
Оце теж, оце такий м, гарний.
Ну. І це теж биточок.
Угу.
Це салко яке гарне.
Оце сало со спинки, холки, оце все, а то тоненьке таке, это хорошо.
Да. <laughs> Тонесеньке вообще, да, вообще нема.
То це вообще сала й нема, можна сказати. Ну да.
Толік був гарний.
Якби ще такого, ге?
Да.
Да, Толік дуже м'ясний, гарний.
Дуже добрий.
А свіжак де мені з'їсти, попробуй?
Нема, нема вже.
Ти все з'їв?
Вже з'їли, вже все. На свіжак ви опоздали. Так що,
Понятно. Ну хорошо, ладно.
все.
Я тоді пішла в гості.
Давай, пакуємо далі. Пока.